Вітаю. Представляю піклуюсь. АТО, війна. Можна по-різному це називати. Якщо бути чесними, то війна, але як є. Наші хлопці зараз воюють на сході держави, воюють за державність, за Україну, за наше право існувати, за всіх, не за схід, не за захід, не за Київ, не за владу, за кожного громадянина. Зокрема, за те, щоб кожен громадянин міг вдома спокійно переночувати, спокійно піти на роботу, в садок, отримати належне медичне обслуговування. І насамперед зараз вони допомагають Сходу. Люди по-різному трактують цю ситуацію. Дехто може сказати, це не наша проблема, бо на Заході нічого такого не відбувається, коли це прийде сюди, ми будемо допомагати. Але це невірно. Тому що, спілкуючись з людьми зі всіх регіонів країни, а так само з людьми з-за кордону, я розумію, що хлопці роблять те, що потрібно. Їм просто бракує дуже багато речей, насправді. Держава на даний момент в стані, не в стані, але не забезпечує їх повністю тим, чим необхідно. Я вважаю, що обов'язок кожного громадянина допомогти тим людям, які героїчно відстоюють нашу свободу, наше право на життя, право на працю, на мир, допомогти їм, чим ми можемо. Ми намагалися зібрати самі необхідні речі для одного невеликого взводу 93-ї зведеної механізованої бригади. Тут є небагато, ми допомагаємо 12 людям. Чому так? Тому що краще допомагати адресно, конкретним людям, конкретним солдатам, щоб вони це насправді отримали. Не все для них є необхідно, але що можемо, тим допомагаємо. Є одяг, є протиосколочний жилет, є розвантажений жилет, є камуфляжі кікімора, є налокітники, нарукавники, взуття – одна з найбільших проблем. Багато речей ще бракує, є тільки один набір викруток, потрібно багато, потрібно для замінування і розмінування об'єктів. Насамперед розмінування, тому що треба розуміти, що мінуються школи, мінуються мости, мінуються лікарні, мінуються просто житлові будинки. Потрібні постійно медикаменти. Про харчі, як сказали хлопці, їм дуже допомагають місцеві мешканці, але тим не менше ми не можемо їх залишити без приємних смаколиків, які передали наші друзі. Так само кава. Хлопці постійно не досипають, хлопцям треба бути постійно в збудженому стані, тому що постійно їх чигає небезпека. Вони стоять на варті всього того, що ми мали, маємо і будемо мати в майбутньому. Хочеться їм просто подякувати і низько поклонитися, тому що це дуже мало з того, що ми можемо зробити для них, але ми це робимо. Це вже не перший раз ми відправляємо речі і не останній. Ми будемо допомагати стільки, скільки будемо ми тут. Бо може бути таке, що в третій хвилі мобілізації багато кому з нас прийдеться. Але дівчата будуть допомагати.
Люди передавали різні речі, допомагали різними шляхами, хто як, хто фінансами, хто речами. Насправді найкращий спосіб це все-таки речами конкретними по списку, які завжди можна побачити у нас на сторінці, завжди можна знати будь-кого з нас. Навіть просто кожного, я думаю, зараз вже в цій ситуації немає просто такої людини, кого немає знайомого, родича, друга друга, ще когось, хто зараз є в АТО. Дякую нашим героям ще раз, низький уклін. Тепер хочу просто подякувати тим простим людям, звичайним, знайомим, друзям, які просто залишилися небайдужими до долі наших героїв. Насамперед хочеться згадати українців з Хемніца. Коли люди так далеко за кордоном, кожному це близько до серця, що відбувається в нього на батьківщині, але вони залишилися небайдужими. Ще окрема подяка Юрію Саарбрюкена, який зробив дуже багато. Так само медицина немаловажна річ, дуже хочеться подякувати просто працівникам лабораторії, які, маючи мізерну зарплату, все-таки знайшли кошти для того, щоб допомогти деякими медикаментами нашим військовим. Окрема подяка і дуже велика Орисі, а також всьому персоналу аптеки, тому що вони черговий раз постійно допомагають нашим хлопцям, постійно надаючи їм необхідні медикаменти, не оглядаючись ні на що. Так само щиро дякую Лесі, яка передала закрутки, деякі з них доволі таки гострі, тому що вона родом з Закарпаття. Хочеться подякувати дуже Василині, тому що це мама двох дітей, одна з дітей в досить тяжкому стані здоров'я, але тим не менше вона не залишилася байдужою до долі наших вояк. Особлива подяка Васі з Донбасу, тому що ця людина завжди була чуйною, вона завжди допомагала і хворим дітям, вона допомагала при проведенні спортивних заходів. Так само завжди допомагає нам у справі допомоги нашим солдатам. Хочу подякувати окремо Тарасу, який завжди допомагав коштами, який має так само хвору дитину, операцію з операцією, але жодного разу ж ми відправляли щось для наших солдат, він не став на боку. Так і цього разу. Так само хочеться подякувати дуже багатьом персоналу Русани, тому що всі хлопці, дівчата завжди допомагали, завжди йшли на зустріч, завжди відносили з розумінням. Просто допомагали в відсутність, підстраховували і завжди допомагали і речами, і коштами. Не всі речі, на жаль, є зібрані ще. Ще необхідно набори викруток, ще потрібно завжди медичні засоби, ще потрібні завжди засоби особистої гігієни, тим паче потрібні засоби захисту для наших хлопців. На даний момент ми їх маємо небагато, але Велика подяка так само Євгену і Марії Сокільник за надані кошти для придбання речей необхідних АТО. Так само велика подяка Михайлу за розвантажений жилет, за камуфляжний одяг, який він надав для наших хлопців. Велика подяка всім тим, хто залишився небайдужим. Не хочу нікого образити, може, я не назвав якихось імен. Я вас не забув, вас не забули інші час піклують. Вас просто не забули ті хлопці, якими просто на хвильку зігріли серце. А ще хочеться дуже-дуже подякувати тим маленьким дітям, які намалювали малюнки. Велику масу їх ми відправили минулого разу, на жаль, на даний момент є тільки один. Але ми просто їм дякуємо. Дякуємо нашим дітям за те, що вони люблять Україну, за те, що вони люблять наших хлопців, за їхнє самовизначення, за їхню свідомість, за те, що вони знають, хто вони є, чого вони прагнуть.